Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам покажу диво ожину. Просто не втримався, щоб таке не засняти на відео. Якраз вона почала зараз плодоносити, зріти ягоди. Ви подивіться, які тут крупнющі ягоди. Ви тільки подивіться, от з моєю рукою ось порівнять от мої пальці і ця ягода. <laughs> Яка вона огромніша, огромніша ця ягода, подивіться. Дивіться, які вони величезні, ці ягоди, і скільки їх. Я отак от навіть беру одну оцю китицю, я, я відчуваю, яка вона важка, яка вона важкуща. І ще цікава така особливість цієї ожини, що в неї оці всі пагони без шипів. Бачите, вони всі гладенькі. Немає тут ніяких шипів, колючок, нічого не можна зачепитися, порватися. О, і вона взагалі така, як на неї дивишся, вона така потужна, оці всі ветки такі, ну, моцні, такі товсті. Ось, о, подивіться, ось о, гілка, ось о, яка товстеляча, ось о, мій палець і ось о гілка, бачите? Яка вона товстеляча і довга. Ось отак от вона розмножується оце, оцими кінцями. От на оцьому кінці пізніше утворюються корінці, і вона отак от в землю, оцим кінчиком в землю укорінюється, і це буде новий кущ. Тобто не від корня вона укорінюється, а від краєчків. Не так, як маліна. От, от таке от диво, бачите? Скільки тут цих ягід, це просто диво, і зелені, і спілі, і червоні. Ну вона має бути така от, отака вже аж червона-червона, тобто чорна. Чорна, така дуже зовсім чорна, це вже вона спіла. М-м. Угу, угу. Солодка. Солодка. Супер, ось, подивіться. Зелена китиця, ось. Дивіться, скільки тут буде ягід. Бачите? Тут море, море ягід, оно, оно. Ось, о, теж. Це просто якесь диво, ви бачите, скільки тут ягід. Це туди треба залазити, щоб дотягнутися. Як оце все з'їсти, я не знаю. Це треба когось запрошувати, щоб все це з'їсти. Ви подивіться, скільки, скільки тут цих ягід, скільки це. Це неймовірно, це просто неймовірно. Отаку кількість ягід з'їсти. Дивіться. Дивіться, який врожай.
Який врожай ягід це. Все, подивіться, які крупні-крупні ягоди, бачите? Все, на моїй руці пальці, бачите, ну для порівняння. Які величезні ягоди. Дуже великі ягоди. Оце і тут море. Взагалі хочу ой, вже давно зробити шпалеру таку, наче щоб підпирати ці ягоди, бо оці плодоножки получаються, вони дуже якісь, ну, слабенькі чомусь. Вони так-то вверх усі торчали, як цвіли, а це щас, зараз, бачите, якось вони вниз падають, бо дуже важкі, важкі оці китиці, просто плодоножка не витримує. І вони всі, бачите, вниз. Вони всі вниз похилилися. Вони всі вниз. Ось, о, теж подивіться. <laughs> Гроздь. Мабуть, пів кіла ягід на одній грозді. Ви бачите, що робиться? Ну це вообще. Це вообще диво. Це просто диво, а не ожина. О, скільки її тут, бачите? Тут її дуже-дуже багато. Дуже багато. Просто, просто неймовірно багато. Скільки її тут. Цієї ожини, бачите? І вона та ще спіла. Та вже, оця вже майже, бачите, майже вся спіла. Тут її ще можна їсти буде місяць, бо оці, бачите, тут тільки-тільки зелені такі ягідки, а на цій же, ось вже всередині вже й спіла. <laughs> Таке от у неї все. Це вже така красива гроздь. Бачите, вони всі вниз, вниз похилилися, їх тягне, тягне вниз, бо вони просто не витримують оці, оці плодоніжки, вони всі попадали вниз, у мене висять. <laughs> Вони, можна сказати, просто висять, да. Така, така кількість, неймовірна кількість ягід, ви бачите, що тут робиться, що тут робиться. А, не знаю, як цей сорт називається. Я знаю, що вам цікаво. Ну, мені самому цікаво, як він називається. От, але я вже сказав, що такий, ось, подивіться, гілка яка товста. Це молода гілка, це на цій буде вже на слідуючий рік врожай. Ось, о, бачите, мій палець. Да, товстіша за мій палець навіть. Ота гілка. І це ж ще не біля корня я ось о, так от. Якщо біля корня, то там взагалі точно товстіше. А, це така, така кількість ягід тут. Неймовірна просто. Просто неймовірна, бачите? Ай, цікаво все це. Все це цікаво дивитися. І їсти цікаво. Ну, взагалі, я ж кажу, тут просто неймовірна кількість ягід.
От така ожина хотів вам показати сьогодні. Поділитися своїми емоціями, позитивними враженнями від такої кількості ягід, від такої врожайності. Неймовірна просто врожайність, просто неймовірна. Тут їх, я так на камеру не можу їх всі передати, але так якщо подивитися тут знизу, там під листям, тут теж море цих китиць. Ну, я ж кажу, тут її відрами, відрами. Ну добре, всім до побачення, до слідуючих відео.